Значит, э, улица Заньковецкая, шестьдесят восемь З. Э, букмекерская контора, которых Фонбет, которых семь точек по городу. Ну, заходим, одну из них без вывески.
Пошли.
Ремонт батареи.
Столик такий, що
Стоянка клиенты. А что вы дальше продолжаете работать? То, покер, точнее рулетка, Кену.
гроші ховають, гроші, гроші, гроші ховають.
Вот деньги прячут.
Отам. В конвертиках. А?
Незаконно работают уже на протяжении многих лет.
Вам гроші дали.
Добрый день.
Добрий день.
Вот человек с калькулятором никак не может высчитать, как их обыграть. Сколько лет уже прошло. Вот, Фонбет на нашем смартфоне. Тут десять гривен, тысячу гривен, вот, чтобы вы видели суммы просто какие здесь летают. Тут оборот сумасшедший. четыреста гривен. Это все идет без налогов. И такая ситуация. Мы вызываем полицию тогда, да?
Я знаю, що
А на каком основании вы дальше продолжаете работать?
Ну, прийде начальство, запитаєш.
Так начальство что, приходит? Начальство, как правило, не приходит.
Ну, по ідеї має прийти, правда?
Вызвали слідчу оперативную группу. И посмотрим, как они будут реагировать и что с этого получится, так как они уже давно должны были закрыть, закрыть быть, э, так как с, э, ну, на них открыто криминальное провадження. И неодноразово, так скажем так. То есть обвинили во все бывшую сотрудницу, насколько я знаю, что это все в ее бедах мы сюда ходим.
Ти по городу? А, добре, давай. Добре, давай.
То есть уволили бывшую сотрудницу, и мы как бы не ходили, они подумали, что то из-за нее. Но на самом деле мы просто не ходили, бо были праздники, <laughs> сделали, так сказать, перерыв.
То та, что была с ней вместе работала, вот та девочка вторая, да?
Да, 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 Гера. Да, да, я с ней говорил.
Що у вас сталося, хлопці?
Че, а у вас что сталося?
А ви хто?
Що у вас сталося?
А ви хто будете?
Ваша сценарій.
У нас не сценарий, у нас...
Так що, що, відеосйомка?
Вы охрану, да?
Ну да, пише служба охорони, ага.
А зачем вас вызвали?
Не знаю.
Нападение на точку.
Сенк.
Нападение на точку.
Знімай там, щоб касу не здали. Славя, на касу в точку.
До Нового года была такая ситуация. Пришел я сюда, увидел свет, поднялся, вызвал полицию, вышел на улицу к машине, возвращаюсь обратно, ну, за планшетом, чтобы снять на съемку. Возвращаюсь обратно, свет выключен, все перекидано, опергруппа в касках, масках.
Може, то опергрупа перекинула.
Маскарад. Не, я не знаю, кто это перекинул, но суть такова, что это ваша работа. З- Замели следы или дискредитировать хотели меня, что, мол, это я все перекидывал.
І не краснієш, і не краснієш.
И не краснею, да, вот так, так вот вы работаете, красиво вы за- заметаете.
Прошу.
Так, ну так все так зустрічає.
Да.
Вот смотрите, тут компьютеры, Фонбет ваши, то есть это букмекерская деятельность, вот билеты.
Ага.
Тут порядка десяти тысяч за сегодняшний, сегодняшней датой.
Що? Ага.
Вот семнадцатое.
Поч- Поклич, поки що я зараз оперативну групу визву.
Целая куча. Тут а, кино какое-то работает на этих. И футбол виртуальный. Ну, то есть букмекерская деятельность. Были тут игроки, когда мы пришли, мы сняли это все на видео. Тут в присутствии журналистов и громадских организаций. Э, То есть, ну вот, тут надо слідчу оперативну, в принципе, мы ее и вызывали, чтобы на них уже открыто провадження, на каком основании они дальше продолжают работать.
Да, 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 зразу.
То есть по городу этих семь точек фаворит, фонбеток.
Алло. Е, Це інспектор Володя. Тут по вулиці Заньковецька. Заньковецька правильний адрес тут або
Занковецкая шістдесят вісім З.
шістдесят вісім З, треба оперативну групу. Да, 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 підозра на незаконну діяльність.
Есть кассирша, ну, то есть, которая подтверждает, что принимает ставки.
А ну.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи вбачаєте ви тут незаконні якісь дії, ну, ігровий бізнес, букмекерська контора, а саме фон, Фонбет, русская контора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вот билеты.
Добрий вечір.
Э, там билеты за прошлые дни, то есть, ну, вот это вот билеты за сегодняшние. Число порядка десяти тысяч гривен. И они работают без никакой вывески. То есть кассир не представляется никакой, ни бейджика, ничего не имеет. Ну, вот.
Хорошо, хто буде писати заяву?
Е, Заяву не буду писати, повідомлення про злочин, як журналіст.
А як повідомлення про злочин?
Ну це і є заява.
Та як, а це що, не, не злочин?
Заява.
Повідомлення про злочин — це і є заява, правильно? Ви заявник будете? Ви викликали журналіста?
Ну, я буду робити так.
Письмова заява про злочин, ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність.
Ну,
Як так?
правильно, правильно, да.
Да,
Ну,
Що, сідай, збирай заяву.
пише.
хорошо. Так уже вообще-то тут на них открыто провадження, на всякий случай.
Вроді.
Вам показать еще бумаги?
Тебе що? Адміністратор?
Это по мелочи, это по крупному.
Приміщення на огляд теж контора, тому що немає власників.
Что они работают не сегодня, не вчера, шестнадцатого, двенадцатого.
А де власник? Власники їдуть, не знаю.
То есть там сейф находится, с сейфа сумочку девушка вытащила, ну, то есть сказала, что ее сумочка. Ну, скорее всего, там находятся деньги, которые э, связаны с этим.
Контора, яка заборонена законом України.
Без виписки. Без квитка споживача.
Без вывески, без квитка споживача. То есть вот чеки, которые вот сегодняшним числом тысячу гривен, с семнадцатого ноль второго, тринадцатого ноль ноль, тысячу сто, тысячу четыреста пятьдесят, четыреста. И это все сегодняшним лишь числом. тысячу, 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 две тысячи, две тысячи.
Крикнули дзвонить.
То есть, ну, сумма не маленькая, правильно, для того, чтобы дать ход делу.
Яка здійснює З С У.
Букмекерская контора Фонбет.
Какую адресу його?
Русского происхождения, так и пишет, российского походження.
Бачили таку особу?
Вот особа.
Я забороняю вас знімати мене особисто.
Ви забороняєте вас знімати.
Я можу заборонити вам.
Ви хто? Працівник поліції, ви забороняєте мені вас знімати?
Я працівник поліції. Да. Знімати процесуальні документи
На підставі якій? На, на підставі чого ви мені забороняєте?
на підставі закону про поліцію.
На підставі чого? Про поліцію? Та ви що?
Да, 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 да.
Яка стаття? А ну скажіть. На підставі я, якої статті ви мені забороняєте?
Заберіть камеру, камеру заберіть. Ви, ви знімаєте процесуальні документи мої, яке ваше право?
Я не знімаю ваш процесуальний документ, мені він не потрібний.
Відійдіть в сторону. Відійдіть, будь ласка, в сторону.
Эти.
Який?
Бо нельзя кассира показывать, чтобы показать, кто кого подозреваю в вчиненні злочину.
Да. А. Бо він вже прикрив рук, рукою ту частину, де є правопорушник.
Да.
Ти, Саша, візьми ще все перечитуй.
Так я знаю. Так, мы...
Що він
Ви прочитали, ознайомились.
так дайте я прочитаю.
Ні, він погано прочитав.
Секундочки, я, я
Ви не
Ви прочитали,
хочу вашу фамилию прочитать.
даєте людині по- прочитати свою заяву?
Слідчий Ужгородському В Б Краб.
Просто.
Я вибачаюся.
Крайнюк.
Крайнюк Михайло.
П-
Правильно?
Микола.
Микола.
До мене все?
Ні, не все.
Я вас слухаю уважно.
Викликайте власника. Хто тут?
Прошу. Я подзвонила, чекаю.
Адміністратор.
Я не працюю. Чекаю вас.
Хто відкривав приміщення?
Прошу.
Хто відкривав приміщення це?
О, родина ковбаска в них. Ми просто на другому поверсі, ми незалежні від цього. Ну, ви бачите, що у нас немає дверей.
Ни вывески, ни дверей.
Дверей повно людей.
Контакти власника.
Я не можу надати.
Хто тут? Ну як не може?
Я не можу надати номер телефону.
Чому?
Ну, не можу, в принципі.
Потому что это Руди Бехер, да?
Я ніколи не даю. Ну, можеш сказати, якщо хочеш.
Давайте, коли він буде, чому?
Я дзвонила, сказали, їдуть. Не знаю, звідки вони їдуть, куди вони їдуть.
А вот власники там сидят в машине, в Дейву Матизе.
Ну, дзвоніть,
Ну, да там вот в
Я не можу
при дзвоніть.
машине сидят.
дзвонити.
Вот, сидят, эта машина. Я даже, да, я сейчас
Вот это?
От власниця там сидить.
в машине. То есть я не маю її контакт.
Маєте її контакт? Не маєте? А звідки ви знаєте, що власниця?
Ну, потому что мы имели уже с ней беседу, и мы проводили тут уже не первый раз.
Сідайте, будете п'яти.
Мы уже не первый раз приходим сюда и показываем, что милиция просто бездействует, а саме кришує цей ігорний бізнес.
Ще хтось надає пояснення? Да, я. Третій день закритий є захист.
Так же самое было и в прошлый раз.
Нічого не печатав.
Опечатались и распечатали. То же самое.
Ні, я зрозумів, ми, ми не маємо права зараз забрати все, тому що у
Читайте Кримінально-процесуальний кодекс, Кримінальний
Ну хорошо, мы завтра,
нас немає права.
кодекс, який передбачає порядок проведення огляду і обшуку приміщення.
послезавтра. То есть э, по тем заявам, я так понимаю, что раньше были, вы провели тут обшик и ничего не выявили, и дали добро дальше работать.
Ну, дивіться, ви викликали слідчу оперативну групу.
Так.
Ми слідча оперативна група Ужгородського відділу поліції.
Так.
Вашою цією справою займається, якщо ви побачили на своєму виклику, ні, слідче управління.
Прокуратура. УЗ. УЗ.
Слідче управління там було написано, якщо я не помиляюсь, на тих папірцях, які я мені показав.
Ага, управа, да, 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 да. Управление, да.
Ну, ну я ж не знаю, що там управління розслідує.
Да я не к вам претензий никаких нету.
Ну, конкретно зараз по закону дозвіл нам не дали оглянути.
Закривай просто.
Да, не дали.
Не дали.
Значит, опечатаются, так?
А якогось рішення суду, що, щоб взяти, забрати цю апаратуру, у нас немає.
А никто не говорит, что кто-то что-то забирал.
Це все, печатаємо.
Просто завтра, послезавтра они дальше будут работать.
Ні, то завтра будемо штормити собі далі.
Власника не буде?
Ну.
Пошли.
А ми прийдемо завтра.
Маю не опечатувати, все, да.
То він сказав, от п'ять хвилин чекаємо, якщо немає,
П'ять хвилин, може
А, да, да,
тоді да.
власник прийде.
А вдруг він прийде.
да, да.
Алло, добренько.
А я своє діло кстати.
Я зрозумів, да.
Угу.
Де власник?
Власник, не знаю, коли буде, опечатуйте нахрен. Завтра прийдете, розпечатаєте. Зранку, у сьомій годині, бо відкриється ковбаска. Довольні всі? Ну давайте, бистро, бо вже мене затримали, не знаю на скільки годин.
Все, покидайте приміщення. Покидайте приміщення.
Ще раз?
Покидайте приміщення.
Я покидаю приміщення, мені треба все виключити. Значить, ви маєте покинути приміщення, а потім за вами я.
Так ви ж тут не працюєте.
Мені треба ж виключити все.
А ви тут не працюєте.
Так ви ж тут не працюєте.
Яке маєте відношення?
Яке ви маєте до...
Яке ви маєте відношення?
Пускай это все дальше работает.
Я буду економити електроенергію.
Завтра придет слідча оперативна или кто там, пускай опрацьовують, нет?
Ми ж переживаємо, що ви тут все не вкрали. Ви ж тут не працюєте, нікого тут немає.
А ви що переживаєте? А я ж ви переживаєте?
Власника нету.
Власника немає, ну переживаємо, як чиє то все.
Вы это не забыли случайно? Так это я вам дал, да.
Да, да, да.
Привет. А потом думаешь, как пропадают документы с дел.
Закрываем балкон. Тут. Так как опечатают?
Що виключити?
Ну ладно, ким?
Так ви тут працюєте чи не працюєте?
Что? Она выключает, что вы не видите?
А що, не виключати?
Как? Славик, мыть.
В смысле, не виключати це все?
А что, можно выключать? Ну разве можно, вы разве не опечатаете до завтрашнего прихода?
Так а вона тут не працює.
Що ми опечатаємо?
Э...
Ми приміщення опечатаємо.
Да.
Ми комп'ютери не маємо права печатати.
Значит, она здесь работает, раз выключает, правильно?
Ну фіксуйте.
Вы при... Ну вот, фиксуем, вот журналист. Вот, нашелся працівник даного закладу.
То я говорю, щоб я не клацала, все, давайте долі сходимо, я пускаю рубильник і всі вам ходять спокійно.
Ну,
Так в мене там було видно.
целая куча народу. А вы опечатывать не будете бумажку? Как? А каким образом?
Перше, ми не опечатаємо тут два магазини.
Так вы перед этим говорили, что вы опечатаете.
Вони припинять роботу свою до завтра. Завтра вже матеріали передадуться слідчому, який це розслідує, він буде вирішувати питання або про проведення огляду примусового, або обшуку.
Ага. Но перед этим вы же вы по-другому.
Розумієте, ми, перешко... ми перешкоджаємо підприємницькій діяльності іншого суб'єкта. Ми не можемо так чинити.
Ага.
Тут один вхід,
А чого перешкоджаєте? У них є окремий вхід ще.
це загальний вхід на два приміщення господарства.
У них є ще окремий вхід на цей магазин «Родинна ковбаска», є окремий ще вхід з другої сторони, можете пройтися, подивитися.
Ми не можемо закрити
Ваш колега вже
Ну хорошо,
доступ до.
фіксував на фото.
мы потом завтра пойдем на ихнюю же точку другую, там, где нет уже такого. Ну, посмотрим, как он будет. Ну, мы выйдем, сейчас повезет.
А тут є другий вход, так?
Да. Є другий вхід є.
Послезавтра. Официальное закрытие. Ну что, ничего не опечатали, а закрыли, потому что тут есть родинна ковбаска, и завтра, послезавтра.
Там вход із другого боку.
Да, ну, сказали, что...
А чекайте, а пожалуйста, ви підсилися?